I know you came here to see if you
Всім привіт! Мене звати Анастасія, і зараз я вам розповім, на що треба звертати увагу при купівлі БУ автомобіля. Першочергово ми звертаємо увагу на загальний зовнішній стан автомобіля. Це зазори, подряпини, притіртості та можливі наслідки ДТП.
Your girl just kissed a girl. I do buy shake for a
Обов'язково перевіряйте товщину лакофарбового покриття за допомогою товщиноміру. Зверніть увагу на стан лобового скла. Там можуть бути сколи, подряпинки та затертості від двірників. А також дата випуску скла повинна співпадати з датою випуску автомобіля. Переходимо до фарб. Вони не повинні запотівати та мати сліди пошкодження. Якщо у вас є потертості на фарах, то це дуже легко виправити. Посилання ось тут. Диски – це той елемент автомобіля, який найбільше привертає увагу. Тому, якщо на них маються якісь дефекти, це дуже аргументований привід для торгу з продавцем. В салоні є топ-3 речі, які показують загальний стан салону автомобіля. Це бокова підтримка водійського сидіння, це стан керма, потертості і так далі, та стан ручки коробки перемикання передач. Саме ці три речі найчастіше показують, як доглядали за автомобілем та навіть його справжній приблизний пробіг. Повний чек-лист по огляду автомобіля перед купівлею ви можете знайти за посиланням в описі цього відео.
It's going down for real.